Доля. У кожної людини є своя доля. Як дипломований психолог, я можу вам сказати, що сучасна психологія намагається заперечувати долю і говорить про те, що долі як такої немає, людина сама володар своєї долі. Я категорично не погоджуюся з такими тезами і з такими переконаннями. Моя езотерична практика та і психологічна практика, коли я працював у державних установах психологом у минулому, показують, доля існує. Інша справа, що у кожної людини є свобода вибору, щоб впливати на нашу долю, щоб боротися з фатумом, роком, щоб боротися з тими трагічними обставинами, які нам приносить в земній реальності. Той фатум – наша доля, той хрест, який кожен із нас несе, в кожного свій хрест. Але в нас є наша особистість, і, звертаючись до вищих сил, ми можемо достойно пронести свій хрест до кінця і стати володарем нашого життя, наскільки це можливо. Адже всьому є свої межі і всьому є свої закономірності.